Давайте сьогодні розглянемо на прикладі двох самонарізів самі розповсюджені види. Дивіться, оце зараз на вашому екрані дев'ятнадцятий самонаріз, який безпосередньо вкручується в метал. Прошу звернути увагу на його свердло, початок його свердла, він широкий. І е, на відміну від е, самонаріза під дерево, він має трошки менший шаг різьби. Тепер розглянемо інший. Це той, що безпосередньо вкручується в дерево. Обидва вони пронизують профнастил завдяки своєму кінчику, ось такому у вигляді е, свердла, але е, мають різну структуру самої різьби. Оце у нас там, де основа буде дерево, у нас саме перо набагато тоньше, ніж сама основа, і набагато більший шаг різьби. Навіщо це потрібно? Ну, деякі там вкрутять, я вкручу тим, що по металу вкручу дерево. Такого робити не можна. Чому? Тому що дерево має властивість пересихати. І тоді, коли у вас пересохне частина дерева, перестане самонаріз, той, що під метал, він перестане триматися у дерев'яшки. І, по-моєму, він з часом вилете. Тому е, інколи деякі докручують, наприклад, доборку, е, саме там е, коньки і все на світі, вони докручують самонарізами по металу. Але це є помилка. Саме найкраще докручувати добірку, ось, наприклад, такими самонарізами. Вони вже йдуть трохи длинніші, вони вже йдуть, якщо це у нас тридцять п'ять міліметрів довжина, то це йде вже п'ятдесят п'ять. Е, наприклад, якщо це двадцятий профіль, то можна сміло пройти і двадцятку, сам профнастил, і зачепити, і дістати до дерев'яної обрешітки, щоб у вас коньок тримався в дерев'яній обрешітці, а не саме метал до металу, профнастил до профнастилу. От такого вже допускати, ну, не бажано. Тому ось оце два види, які найбільш розповсюджені, прошу не путати. Є по металу, є по дереву. І потрібно розуміти, що по металу мається на увазі. У вас перший надріз іде, ви прорізаєте саме профнастил, а основа буде металом. А в другому випадку, це коли під дерево, то ви прорізаєте профнастил і врізаєтеся в дерево.